Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами злетіли в Roblox, в режимчик, в якому я чомусь похудав на кілограмчиків так сорок. Я просто не знаю, що мене сплющило. Проте, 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 яка суть режиму? А суть в тому, щоб купити якусь свою першу бричку, поняв, яка буде там така засмальцьована, засрана, ржава, там побита. Але в тебе є ціль, в тебе є гроші і в тебе є ціль купити її, відновити і, ну, або продати, або катайся, що хочеш роби. Тому, ну, в принципі, я якраз таки пропоную цим і зайнятися. Але, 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 спочатку я б хотів знайти оно вхід. Там воно, пацани, вже катаються, диви, на якихось аудюшках. І чи то Б М В, чи то що. Пацан воно на ржавому пасаті погнав. <laughs> Тут, в общем-то, і навіть таке є. Окей. Респавн за п'ятнадцять секунд, поняв? І тут, тут така ось здоровезна просто свалка. І, ну, відповідно, можна ось знайти таку бричку якусь. Що це у нас таке? Якась, якийсь Сіат, да? А, ні, це Fiat Punto. І коштує воно тисячу сімсот. Окей. Давай тоді я дождусь респавна. А респавн у нас уже був якраз. Окей. Е, давай тоді шукати якусь свою першу бричку. Ось що, щось бачу. Якась аудюшка, да? Типу А чотири, да? Да. За сімнадцять шістсот. Ну, мене не хватає, у мене нема стільки. Понятненько, йдемо далі. Це що таке? Пижік. А ну, пижік, пижік, пижік. тисяча сто. Ну, хм. Хочеться щось трошечки більш солідне, поняв? Це ось у нас що таке? А я, до речі, навіть і не можу поняти. Що це таке? Lexus, типу. <laughs> Lexus дванадцять з половиною. Ну, я сумніваюся, що я потягну по грошам його, поняв? Я по це хотів знайти щось таке десь, типу, приблизно вісім тисяч. У мене є п'ятнадцять на починку. Ось якийсь Renault дев'ять сімсот. Типу, Renault Megane, да? Я ось у нього сів якраз. І, хм, чи виглядає це як дійсно той самий варіант? Запитаннячко. Ось у нас є гольфік. Гольфік шість триста. От гольфік якраз теж, типу, cool. Але меганчик виглядає прям поярче. Поняв? Такий ось апарат, а? Чим поганий? Нічим. І купляємо бемц. Все, тепер це конкретно мій такий апарат. Хорошо, як їхати? Що робить?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Є бібіка. Опа. Запустили. Ой-ой-ой, він щось якось так працює цікаво. <laughs> Але він їде, поняв? Що саме головне, він їде, і в нього є проблеми з передачами, чи що? Чи це мені сам... А, ні, не самому. Це просто він, типу, такий приколіст. Я поняв, ладно. Так, як мені загнати її тепер в гараж? Чи ніяк? Є світло, запустити на F, паркінг, Shift up, shift up, shift down, oh my god. Drive mode якийсь. І trans mode. Угу. Ну, це допустим. А, ось отако, напевно, ні? А як? А що, а куди? Vehicle must be lifted to remove the... А як мені цей? Codes, inventory, Robux Shop, tutorial. А ну, tutorial. Як мені... Ну, ось до, я купив, так. Head over to workshop to start repairs when you arrive. Та-та-та-та. Ем, не розумію. А, мені прям сюди треба заїхати. Угу, я поняв. А ну, бемц. О, ось сьо тобі. Ой. Я випадково опять на ній виїхав. <laughs> Ну я не хотів. Я хотів би з нею розібратися, я хотів би її трошечки пофіксити, you know. By the way, а, але як? Що робіть? Inventory, inventory немає нічого, пусто. Mm-hmm. Так. Давай думать. Grab the wrench to start taking the engine apart. Ну, ну, хорошо, а тут ось у нього відкритий кап... Як мені відкрити? Як? Ну, куди кнопки жмать? Я не розумію. Я не розумію. <laughs> Чи там суто, типу, двигун можна, ну, робити? Чи це просто гараж, але я в ньому нічого такого не зроблю? Я нічого не розумію. Поки що, от прям геть. Чи є тут щось типу ес те о? То його знає, да? Хорошо, давай ми тако відійдемо в сторону. Отут і зупинюся собі, як, як вообще такий пацан, знаєш. Потім беру ключа. Я можу сюди залізти, але... А, її треба підняти, щоб знімати колеса. Хорошо, ну вона в мене якась типу грязна, ржава, поняв. Надо шукати, як її де помити, як її де що з нею зробити. Let's go. Поняв, сюди я не виїду. Хорошо. Ам, де у нас якісь там, може, мийки? О, отам можна якісь детальки купляти, запам'ятали. Тут у нас заправочка. Mm-hmm. А, обалдеть, вона в мене їсть сорок шість літрів, пацан. <laughs> Це, це, ну, що це таке в Меган скільки не їсть? Це обманка. <laughs> Окей. Проте мене цікавить якраз таки, де тут. Як тут розібратися то в цьому всьому, а? Мені треба десь знайти мийку. Ось щось є, диви. Там пацан заїхав, я бачив. О, оце, походу, то, що мені прям треба. Бем? Ну тут чисто я бачу балончики, це покраска якась, напевно, ні? Ага, втаранитись ми не можемо в пацанів, все, поняв. Ось щось є, тут є підйомники. Угу, М, як цікаво. А помити мені де можна машину? <laughs> <laughs> Хтось мені розкаже, ні? Давай, типу, тако сюди, сюди тоді стану. А, заглушимо, паркінг. Опа. Car Paint, open menu. А ну, давай. Ем, давай по прикольчику якусь таку і зробимо. Ну, таку б якусь білу аля. Бемц. О, диви, то вона зразу виду має, ні? Прям геть обалденно, ну. Вже можна продавати, поняв? <laughs> Даже, даже нічого не справляти. Але нам по-любому надо справити її. І я, до речі, не зняв з паркінга, да, так і просто поїхав. Ну я пацан крепкий, я знаю. Так, окей, давай заїдемо, подивимось, що в нас по запчастинкам. Бо цей розхід, типу, в сорок літрів, він мене прям вообще якось не подобається мені. Того я, типу, все тако сюди і глянув, що тут. Так, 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 а ню-ню-ню-ню. Ню-ню-ню. двадцять чотири inline petrol. Ага, це у нас двигуни, да, і всякі до нього штуки. Ось тобі там теж радіатори, туди-сюди, масла, турбіни. Обалдеть. А, але ж я так і не зрозумів, якось, наприклад, мені. А, во. Я коли покрасив, я тепер можу заглянути. ай чотири два нуль тут бензин. Ой, той двигун. ай чотири. Не поняв. два нуль, ну. ай чотири два нуль. два нуль ось inline троль. Оце мій двигун, да? Ось, да. ай чотири два нуль. Давай купимо цю штуку. Окей. Купимо, напевно, насвічники. Е- ще до нього, типу, штука. Оця теж треба, але в мене вже немає грошей. <laughs> Я, я спустив всі гроші. <laughs> Ой-ой-ой. Ладно, купимо масло тоді теж по прикольчику. Турбінки. Що таке? Engine block. А, ні, то це теж до двигунів всякі приколи. Окей. Хорошо, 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 хорошо. Десь би розібратися, колеса купити. Оце було би прям cool. А, диви, в нас є міні-мапа прям. Поняв? Pit Stop Repair, Dino Tune і Pit Wheels. Ага, а ну поїхали на Pit Wheels. Це прям прикольно. Я хочу купити сюди якісь адекватніші колеса, бо ці мені щось взагалі не подобається. Ага, і тут я зразу їх можу замінити, поняв? Давай це зробимо. Отако бем. Паркінг, заглушились, бемц, все, let's go. Так, що це таке? Що тут щось є, нема? Ага. Це нам поки що без толку, правильно? Що, ну, взагалі все без толку. Поняв? Ладно. Але отут, диви, і дісочки, і резина, та ти шо, та ти шо, <laughs> скільки тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Розгулятись можна прям вообще. Давай, знаєш, які купимо? А я сам не знаю, які ми зараз купимо, якщо у нас вообще, ну, грошей хватить. <laughs> Давай якісь обичні шістнадцять, наприклад. Ну і хай буде там, я там знаю, двісті, двісті, там, тридцять шість по прикольчику. Бемц. двісті вісімдесят три за чотири штуки. Угу. Хорошо, тепер нам осталося розібратися, які конкретно ми хочемо.
А що це п'ятнадцять, шістнадцять, що це таке? А, а. Он як. Так, хорошо. Давай купимо якісь. Ну, такі хай будуть, да? триста сімдесят вісім. Бемц. Потім, наприклад, отака резина. Бемц. Тепер з цим разом я йду сюди во. М, підіймаю її на підйомнику. Опа. Є момент, да? Тепер можу зняти колесо. І що мені робити? А, а. To store part. І воно в мене ось до. Воно двісті шістдесят, п'ятдесят, десятий радіус. <laughs> Обалдеть. Окей. М, ці штуки, я так поняв, треба викидати в цілому то, да? Take out. І ось отако. Якось сюди. Оп. Ну і коротше, воно саме там видалиться, так що ладно. Просто знімаємо тоді всі ці колеса. Бем-бем. Бем. А, і як мені поставити нові? Хто знає? А, ось мої штуки. Воно все пропало, воно все пропало. Я ж не знав. А я ж не знав. Обалдеть. Ну, пішли хоч це вдіну, подивлюсь, як воно виглядати буде на машині. <laughs> Це жесть. Оце так провтикався, блін. Обалдеть. Install. Rims are cool, but they need tires too. В смислі? Типу спочатку шину, да? А куди його? Як? Ой, не туди сів. Типу, може отако викинути. Тепер ми достаємо цю штуку. М і нічого ми з цим не зробимо. А що? А куди? Ну, взагалі сюди в теорії. Взагалі це кидається, типу, сюди, наскільки я знаю. А куди ж мать? Так, поки що я трошки погано розумію, що мені взагалі з цим робити. Але. Ага, все, поняв. Отакі в мене тепер <laughs> колеса, диви. <laughs> Я, походу, трошечки переборщив. Мені таке, мабуть, ну, не особо й влазить, поняв? Ну, тож ну. Ладно, давай вже такі тупо куплю. Але ж чекай, я тоді буду чотири зразу купувати, ні? Це ж взагалі прикол. Який я брав колеса? Забувся вже. Аді... Аді що? Аді якась лабуда? А ну, давай тако чисто візуально по пам'яті найду їх. Ось вони, я поняв. І я купив скільки? А, якраз три й купив. Але в мене тепер друга біда, мені не хватить на колеса, поняв? Ну да. <laughs> я, я, а як, а як купити? Нема грош. Нема грош. Що робіть? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це ж я, виходить, там, коли двигун купляв, ту всю штуку, воно теж там осталось і пропало. Да, бабла я, конечно, провтикав. Бабла я провтикав. Ну, я не знаю тепер, що мені робити. Капець. А як бути? Як мені її тепер продати? Що мені взагалі з ним зробити? Settings? А ну, туторіал. Де я можу її чисто продати? Painting, painting, wheels, wheels.
Ага, толком мені ніхто й не розкаже, да? Де мені його продати? Обалдеть. А на карті щось є? Auto Customs Body Parts, ну це таке. Тюнячка. Ось, о, Sell Cars. Оце мені сюди треба. А ну, зараз будемо пробувати. <laughs> Бо вже що робити? Вже, ну, ну, якось отак, да. І ті свої теж колеса я навіть не підбирав, вони всі попроп... Ну, прикольно. <laughs> Обалденно. Я б навіть сказав. Це прям прикол. Цікаво, я взагалі звідси вийду? Ну, взагалі вийду. А, так вона взагалі і рулиться, чуєш? А, так диви. У мене, типу, тупо просто прозорі колеса. Що за мем? Вони аля є, но їх нема. <laughs> Поняв, такий прикол. Ой-ой-ой. Але в повороти вона тепер взагалі не заходить. Ну, в принципі, понятно, що не заходить, бо в мене взагалі колес немає. Це взагалі, ну, чудо, що гра так зі мною, ну, ще по-божеськи, <laughs> знаєш. Ой-ой-ой. Я даже в дріфті воно на колесі заходжу. Ну, зараз побачимо, скільки я заробив. А точніше, я думаю, навіть скільки я просто тупо просрав. Опа, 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 тихо, тихо, тормозів тут нема. Так, Auctions coming soon. Так. Тепер sell your car. вісім тисяч сімсот. <laughs> Я просрав на рівному місці вообще половину бюджета. Обалдеть. Як же ж я просто провтикався, це жесть. Але в принципі, любі друзі, якщо цей відеоролик вам сподобався, то обов'язково не забувайте тицяти свої вподобайдени, а також підписуватись на канал. Ну і звісно, якщо вам сподобався цей режимчик, не забувайте залетіти в коментарі і, звісно ж, написати, чи знімати мені далі продовження, чи вам подобається, бо в цілому, ну мені здається, це прям такий цікавенький режимчик. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.